Погуляй. Ой. Слава Україні!
Слава Україні.
Героям слава! Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Прийшов задер капотика, долив водички і зараз буду їхати вести дрова. Буду вести моєму товаришу, дяді Вані. Я знімав у першому відео, говорив. Буду їхати на село Недра. Джек, привіт. Джеку води принесіть, хоч у нас і на вулиці дощ, але Джеку треба водички по-любому, да? Що ти гратися хочеш, да? Ти хоч і старий, але гратися завжди він залюбки. Так що дівчата за мною не їдуть. Надюшка їде зараз на англійську. Віруха, він, вона трохи не по цим ділам. Так що, друзі, отакий у нас зілок. От, я писав у першому відео, хай люди скажуть, чи є тут чотири куба, чи немає. Довжина три метри, ширина два з половиною. Ну і висоту я не знаю. Ми наростили борти, що ззаді додали, що спереді, отакого, і накидали насипцем. О, тобто, я думаю, чотири куба є. Е, дуба ми догрузили відсюди і грузили там, прибрали, там була у нас дуб і акація. Стане на погоду, е, станемо, поріжемо е, оці дрова, доріжемо. І оці дрова доріжемо, ще завеземо моєму товаришу сусіду Василію, який також боронить нашу незалежність. І...
Я пойду з тобою до дяді Васі, бо я Ані віночки однесу.
Так я не їду до дяді Васі. Ні, то це буде не сьогодні, доця. Це як я нагружу той жигульовський прицеп. Дядя Вася просив, щоб ми відвезли тьоті Тамарі, хоч вони і топлять електрикою, але у них є грубка і в них трохи є дрів, але просять, щоб ми все-таки завезли. Я кажу, Вася, не переживай, якщо будуть у мене, то я думаю, тут навпрошки два рази впасти, то будуть і в тебе. Тобто доріжемо, дорубаємо ці дрова і будемо, так сказати, консервувати цей дубок. Правда, намок. Ну, я думаю, він ще в нас підсохне і накриємо тим брезентом, законсервуємо і будемо брати з-під брезента. Так як у нас дров'яного складу немає, е, писали там, хорошо б зробити під навіс, щоб машиною там висипати зерно, щоб дрова складати. Да? Я теж не проти, дуже сильно хочеться, але е, на сьогоднішній день, день є е, дирки, які треба залатати в другому місці.
Я хотів води.
І поки ми без цього обходимося. Так що, друзі, якось так. Так що зараз будемо пробувати заводити нашого зілка і помаленьку поїду на село Недра. Ну, а дівчатка будуть займатися своїми ділами. <laughs> Що там? Чи ти за мною їдеш?
Ну, поїхали, з батьком поїдемо. Так що Надюха буде сьогодні моя бортмеханіком. Все, цілуй Джека в лоб і поїхали. А я ж пошуткував, вона дуже любить котів і собак. І сказав, цілуй в лоб, вона його і поцілувала. Джек, он розтаяв, вообще красавчик. Вообще красавчик, да? Джек хороший. Казали, коли вже в нього, де що робить? Коли в нього вже буде свободне пересування. Да не питання, він паразит потім викопає яму і вилазить із двору і біжить до дівок, да? Джек, що ти чудиш, га? Ай, Джек. Нічого, якщо похолодає, то трохи випустимо, бо він тоді дає дрозда і по городах. О, так що все, заводимо, пробуємо їхати. Все, їдь до своєї училки на додаткову англійську. Ну, а ми з Вірухою поїдемо, повеземо дровцята дяді Вані Шевченко.
Я вже тут остановився територію.
Так що, друзі, я вже казав, в кого які ціни по дровах. Я не цікавився в цьому році, по чому деревина продають хлопці рубані. Ну, але якщо десь обходиться куб у нас тисячу там п'ятдесят, тисячу двісті п'ятдесят, я думаю, десь рубані будуть в районі двох, двох лишніх кубометрів з доставкою. Кубів, не складометрів. Так що, друзі, якось так. Все, пробуємо заводити. Що ти там робиш?
Я так буду їхати.
Так би ж їхати? Що ти кажеш?
Кажу, остановишся і мене забери.
Хорошо, зараз будемо пробувати заводити. Так. Зажигання включили. Зілок старенький. Так, трошки підшаманили. Давай, давай, родной, давай. На газочку завели. Так, бумажки. Так, протокол. Технічний огляд у нас є, страховка теж є. Страховка півтори тисячі гривень на ЗІЛ по області. Зараз трошки прогріємо зілка нашого і будемо пекти. Ну, трошки підшаманили, заводиться, їде, я думаю, по господарству поки пригодиться. І собі, а там буде видно. Що ти на місці?
Так.
Все, не холодно? Нормаляк. Ну що, трошечки прогріли, воздуху фактично накачали. О, давлення четверочка, бензину показує повний бак. Та ні, то у нас просто не робить датчик. Ну, а так наче все нормально. Так що погнали. О, а що ти? Що, знімаєш мене чи що?
Знім... Знімаю, так.
Обратно починаєш блогерувати. Ну що, друзі, їдемо по документам. У нас, в принципі, бірочка є, Т Т Н на ці дрова є, але на двохметрові. І обично, коли останавливає поліція, говорить, де товаротранспортна накладна.
Нарубані дрова. Я не знаю, як з цим боротися і миритися. Ну, я думаю, що, як там кажуть, пронесет, да? Наче от гуляємо е, кіт і мишка. І от. Ті, хто там е, возять дрова нелегально, о, є там такі посадки пиляють, о, їх ніхто не трогає. Ну, але ми будемо надіятися, що нас пронесет, або задамо їм питання. Тобто, в принципі, то дрова куплені, у людини нема три фази, і я їх не продаю, я не займаюся там грузоперевозками, ніякими продажами на даний момент, а просто людині робимо таку послугу, так як хлопці служать у Збройних силах. Так що, ну, побачимо, подивимося, що воно буде, як воно буде. Так що помаленьку виїжджаємо з Вірушкою на центральну дорогу і будемо їхати на село Недра. Ну що, друзі, мелкими перебіжками з Віруською передвигаємося на село Недра, веземо дрова. Тут випилюються також тополя, ну, вже їх давно пора випиляти і щось посадити інше. Вони вічно, як буря, вони падають, воно всередині видно, є і пустотілі. Так що, друзі, помаленьку їдемо. На газу у нас получився інцидент. Кончився газ, хоч і записувано було, що ми тільки проїхали сто кілометрів. Ну, все може бути, так що заправили повний балон газу, але на газу щось у нас тепер збой з програми. Е, проїхали ми е, по записі, виходить, сто кілометрів, балон на сто літрів, і заправили ми обратно сто літрів і триста грам повний бак. Так що їдемо на село Недру, получиться щось заснять, заснімемо. Така, друзі, річка Недра. Зараз переїжджаємо місточок. Красота. Ну і заїдемо зараз, вигрузимося. Времени у нас вже в обрез. Времени осталося у нас сорок п'ять хвилин з вірушкою, щоб вернутися додому. Так що село Недра нас вітає. Тут живе Анатолій Анатолійович Циган, тут живе бройлерна королева. Ну, до бройлерної королеви дорога веде отуди. Ну, а ми повертаємо направо. Недра тисяча шістсот шістдесят шість. Село має, а не спів прочитати. Ну так, дядя Ваня теж шістдесят шоста бригада. Так що, друзі, і тисяча дев'ятсот шістдесят шоста засноване, каже, село Недра. Так що, друзі, доїжджаємо до дяді Вані. Зараз відеозвіт, розгрузимося. Зараз задом, мабуть, здамо. Та як це не треба? Ова, і зразу ховаєтеся. А як же? Я кажу, їду до свого друга, це його дружина. Так що дядя Ваня дрова привіз, та не ховайтеся, ви гарна жінка. Так що все нормальок, вигружаємося. Щось наш зілок трошки нас підвів. В принципі, не будемо нічого знімати, зараз бігенько вигружаємося, ще й заглох.
Та ну, а ми а хто нас дивиться? Я тебе надивився, а що ти думаєш там? Короче, ви поняли.
Поїхав.
Ну що, друзі, з горем пополам вигрузилися. Отака получилася кучка дрів. Віруська контролює ситуацію, щось все-таки троїть. Більше всього, що десь попала влага. Ну, осінь, як завжди, контактне зажигання, трохи є парадокс. Треба додому доскакати і щось порішати. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дяді Вані і дружині, щоб було в хаті тепло. Усім, друзі, пока-пока-пока. Да? Ну, а ми, я думаю, що нам би додому доскакати, а вже завтра підрепетируємо. Ну що, друзі, не супер-пупер ми там з Вірухою автомобілісти, ну, приїхали додому, все-таки переключилися на газ, отрегулювали газ, так як тоді, коли в нас почало на газу прихати, Влад під'їхав і ми почали крутити там більше-менше, трошки зробили збой в програмі, трошечки нарушили, так як в основному то їздимо на газу, і машина була отрегулювана на газу. Тобто зараз підшаманили, все більш-менш нормально, газує, не глохне, не троїть, тобто все чинчинарем. Зараз залізу в кабіну. Ну, все чинчинарем, все працює. О, а я переживав, що щось не то, думав, можливо, катушка там вийшла із строя.
Ще якась ерунда. О, в принципі, все нормальок, просто на, на бензині він рідко їздив. Таке на заводку там завели, там трошки прогріли. Так що старичок наче трошки нас і підвів, але, так сказати, додому приїхали і все стало на свої місця. Воно ж, ну, любий господар, що ти ж як чухаєшся? Любий господар має яку там техніку і щось станеться. Ну, поки ж не настроїть, то не успокоїться до останнього. Так що, друзі, на цьому вже точно будемо завершувати відео. Так що, кому сподобалося відео, ну, просто хотілося не, не те саме, там перехотіло, коли були у дяді Ваніної жінки, вигружали дрова. Не хотів глушити, боявся, що не заведеться, тому що дуже погано заводиться. Зараз все нормальок, заводиться, отрегулювали на газу, подачу газу, все чинчинарем. А то, виходить, воно заливало. Ну, я думаю, що автомобілісти мене поймуть, а я в цьому ділі не дуже то силен. Але все нормальок. Так що, друзі, всім пока, всім саме головне скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Пока-пока.